Якось на сайті 9craft я потрапив на одне відео коротке. І там людина в коментарях просила зафіксувати ось так от індикатор між столом і головою. І спробувати там прикласти зусилля деякі. І якщо типа відхилення не буде більше сотки, то, мол, типа, годиться. Я не знаю, откуда те відхилення, більше сотки, менше сотки. Ну, то не важливо. Я продемонструю це на своєму станку. Звісно, вже з цією модернізацією, але ніхто його не буде розкручувати і не розбирати, щоб вам показати. Бо без модернізації, я вам кажу сразу, я таку процедуру робив, я вам скажу, що якщо там повіситься нормально всім весом своїм, у мене вага близько 75 кг, то десятка з плюсом буде. Буде десятка даже, ну, що я і казав в попередніх відосах, що усилять станок треба буде. Зараз вам продемонструю, щоб ви не думали, що це тут. Ось. Індикатор стоїть на нулю. Звісно, я не всією вагою, скільки зможу, так повісити. <clears throat> Дві сотки є. Так погано видно. Три даже. Ну, не знаю, який це показатель того, що. Да, станок став жорстче набагато, тому то вже вам судить. Ну так, в принципі, три сотки.